Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні у нас перша зустріч головного тренера ФК «Полісся» Руслана Ротаня.
Коли ти да, маєш амбіції президента, коли ти маєш умови для роботи, да, все, що потрібно, то це дає нову мотивацію. Так? Маючи, да, склад, який, да, я рахую, в принципі, готовий, да, боротися, да, за високі місця, то от це є і головна мотивація. Його обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. Я бачу його бажання, я бачу його, да, скажімо так, бажання повернутися в цей колектив, до цих вболівальників. Я йому зразу сказав, що є команда, не є він. Тобто, по-перше, для всіх нас, да, для тренера, для всіх це команда. Ми не можемо думати про себе. Які бачать, да, тренерський склад, і звідти вже формується.